Вітаю, родичі! Прояснюємо далі, що відбувається в нашому світі, ясному, в нашій яві, на нашій планеті, Землі планеті. Багато земель планет поруч, в системі лише Ярила Світоча, а в рукаві, в якому ми знаходимося, рукав Оріона, або в рукаві чертога Сокола Ясного, Фініста, в нашій великій сварзі, і скільки земель в тих далеких світах, які дехто тут на землі ще пам'ятає. І тому такі примітивні речі, які часто зараз запускаються про якихось прибульців сірих, які колись прийшли, чи приходять зараз, чи прилітають. Зачинено все догори, а сірі прийшли з нижніх світів, і вони тут. І так само градація, дуже багато їх тут є. Трошки про це скажу те, що через Велеса відкрито, і те, що він показує завжди. А Велес, як і всі наші рідні Божі, вони такі, як ми, або ми такі, як вони зовнішньо. Тобто ми дуже схожі. І єдине, що можливості різні і різний ріст. Ось, тому усі, які не людської форми, то не з верхніх світів. І я розумію, що повірити дуже важко. Як можна повірити, якщо, наприклад, багато показується фільмів різних, різних тих, які передають інформацію. Тим паче, якщо я бачу, коли передають інформацію типу з наших чертогів, і які там показано, які там істоти. Ну, хто хоче бачити справді, той бачить. І хто відкрив ось це бачення внутрішнє, третє око, то тим паче тут не буде вестись на такі речі. Ось тому Навь, вона також багатопрошаркова, і верхні прошарки, вони такі дуже, дуже близькі до нашого світу. Час від часу вони відкриваються, і На даний момент те, що 2 роки тому я бачила, коли світ Наві почав змінюватися, і там багато було райдужного світла з'являлося. Багато-багато таких поверхів і багато ячейок, і з'являється ось це світло. І мені було тоді дивно, тому що, в принципі, світ Наві і ось таке сяйво. І тоді були провідники ворони, тому що багато з птахів, тварин є провідниками нашими в інші світи, до наших рідних. І цього боятися не потрібно. Наші пращури так жили, і цього ніякого страху не було. Ніхто нікуди нікого не затягне, тому що є дорога в кожного, і ми просто йдемо нею. Якщо ми боїмося, чи в нас не вистачає сили, чи нам потрібно докази, тоді ми, звичайно, тормозимося і утворюються такі часові петлі, і тоді починаються ось ці колеса сансари, тому що йшли в хід справи сірих, вони це все, ці колеса і крутили. Тому, ну, зараз, звичайно, що у багатьох можливість є далі в цих колесах і крутитись. Але ті, хто не боїться йти вперед, і ті, хто вірить внутрішньому відчуттю, ті, кого зове внутрішній голос, кого звуть зірки, кого зве світоч, Ярило Ясний, кого звуть вітри, птахи, той іде, і потрібно, ну, ніяких доказів <laughs> йому не потрібно. Верхні прошарки Наві, вони відкриті були ось, хоча зазвичай це відбувається в таку зимову пору, а зараз відкриті, тому що істоти, які займаються очищенням нашої планети, вони прийшли знову. І це зовсім іншої градації істоти. Це ті, які очищені найважчою, якщо так правильно сказати, рівнями вогню, які пройшли дуже важкі випробування. І зараз вони знають і верхні світи, і нижні світи, але зробили були певні деструктивні речі, тому вони були очищені. Так відбувається завжди. І зараз вони тут, і це ті, в яких немає емоцій, в яких немає якихось другого шанса. Це ті, які просто працюють по очищенню. І хто зараз такий дуже чутливий, хто бачить, хто має певні здібності, то, напевне, ви помітили, що у багатьох по планеті навіть лідерів змінилися, по-перше, вони змінилися, по-друге, очі.
Якщо дивитися в русі, то можна побачити в очах вогонь. Спочатку такі в мене були думки, що то є рептильні, але це зовсім інші, тому що вони йдуть по градаціях, по усіх прошарках суспільства. Тому ось такі гості на планеті. Це із тих нових гостей. Тому якщо хтось думає, що просто отак ми йдемо і тут паразити собі будують щось тут, якийсь новий для себе світ, там якісь нові міста, небесні чи підземні, чи які ще назвати, я не буду називати конкретно, то це зовсім інші, або чи це відбувається в минулому часі, якби це дивно не звучало, ну це так. І їм потрібно певну частину людей туди хвилями перемістити в часі, тому що в часі це все робиться дуже легко тими, хто це розуміє. Або це певний такий прошарок, який в новій яві не має місця йому тут. Вони все одно спустяться в свої світи, звідки вони й прийшли. Тому наша країна випала така надзвичайні іспити. І це не просто того, що ми тут такі, а це тому, що певні є приховані механізми, і тому активація цих механізмів потребує певних вогняних процесів і енергій. Ось. І, звичайно, такі процеси не відбудуться, якщо не будуть хранителі, якщо тут не житимуть ті, які знають всередині себе, несуть цю інформацію і знають, як працювати з цим всім. З другої сторони, ті, хто ще не усвідомлені, можна зробити висновок, ніби хтось там нами користується, да? Нами, тому що ми є певними ключами. Але насправді це важко пояснити, але це все в часі. Ми це все знаємо, ми це все робимо просто в майбутньому, якщо так сказати, в майбутньому, в пришвидшеному варіанті реальності. Ми усвідомлено все це робимо, так краще сказати, не в майбутньому, а в пришвидшеному варіанті реальності. А в ось цьому такому уповільненому ще, в цьому, що ми звикли в цьому світі, то ніби ми ще дещо не усвідомлюємо. Так я трохи, можливо, заплутано сказала, але кому потрібно, той почує. Тому ось такі справи. Багато з нас є важливими, навіть ті, хто ніби, здається, думає, що нічого не значить, чи зачинений десь вдома в квартирі, чи немає якоїсь діяльності, чи немає місця в соціумі, чи важко абсолютно в суспільстві.
Всі ми дуже нас гарно видно, і в нас є певна кількість, це не якась там безмірна, є певна кількість, яка приходить на такі планети. Кожен раз повторюю, але ще раз скажу для підтримки тих, кому дуже важко. Це на рахунок цього. А щодо таких світлових хвиль, які знову йдуть з наших чертогів, це такі райдужні хвилі. Бачите, як все цікаво, <laughs> так хочеться сленгом навіть сказати, відбувається в цій реальності. Навіть кольори райдуги, багато хто зараз плюється, тому що це асоціюється з певними людьми, які відчувають себе ну, не тими, які є в тілі вони. Ось. І ось ці райдужні кольори, вони поплюжаться. Але райдужні кольори – це наші також ключі, і зараз вони йдуть такими потоками і зверху, причому не вертикальними, а вони йдуть такими мостами. Ось. Тому, якщо тільки десь плюються, це так само стосується зірки Велеса, на неї вже скільки наплювали, тому що вона знаходиться в певній асоціація є певна. Це стосується багатьох знаків, і наших солярних знаків, і особливо зоря Велеса, особливо зоря Ярила. Скільки там пішло туди негативу. Але якщо хтось узяв і собі сказав, що це наше, ну це не означає, що наше. Це є ключі, це є символи, які в нашій сварзі, тому маленька кількість людей чи істот не може там, наприклад, користуватися і казати, що це лише моє, а хтось там плюється на це і це на щось впливає. Це абсолютно ці розборки на планеті між істотами, між людьми, вони не впливають на величезні вселенські процеси, тому що все одно все відбувається і відбудеться остаточно ось ці всі перехідні моменти епохи, які йдуть від Мари до Велеса, від епохи Лисиці до епохи Вовка, епохи мудрості. І в цьому всьому головне себе знайти, впізнати і вірити собі, це дуже важливо. І знати, що усі прибульці це є тут, на цій планеті. І очікувати когось, кого очікувати, якщо ми тут. А ось прибульці зверху, знизу різні. І ми тут всі у цьому процесі. Я про це вже говорила, і багато хто з вас здогадується про це, але все одно інформацію розповсюджує чи постить, що десь там якісь інші є. Усі наші божі з верхніх світів, з земель, які поблизу нашої планети, вони всі такі, як ми, формою. Ось. Із дуже дальніх куточків Всесвіту, то трохи інші Є інші форми, але про це, можливо, трошки пізніше будемо говорити. Можливо. Залежно від того, які хвилі, які потоки, яке налаштування і що потрібно проговорити в простір. Багато завжди я собі думаю, щодня буду записувати, буду розповідати, але потім розумію, що все, що потрібно, я проговорила, і всі, кому потрібно, ті йдуть цією дорогою. А просто так, як казочки розказувати, це зовсім не потрібно. І тому ще раз по вірі в себе, по вірі в те, що ми відчуваємо, це дуже важливо, і це наша дорога. Ось тому приймаємо райдужні вогні згори, знаємо, що тут працюють з верхніх прошарків Наві серйозні істоти з вогнями в очах. Ось, і вони також бачать всіх, сканують. Ми можемо сканувати все також. Ми – це ті, хто носить гени великих божів. І ті, з ким я говорю зараз, навіть через простір, це є в основному хранителі, є ті, хто є ключами до кристалів, є ті, хто є ключами до сакральних місць. До речі, по сакральних місцях хвилюються багато хто, що йдуть знищення, хтось хоче чіпати паразити, чи щось там ламати, чи ще. А те, що є сакральне, воно не зламається, тому що воно дуже заховано і зачинено в інших прошарках. А ми лише бачимо певні такі видимі, як ніби така видима частинка, аби ми згадали, аби ми прийшли, аби ми відчули, аби ми перемістилися через простір за допомогою погляду, за допомогою думок, ось таким чином. І щодо мови, ще раз повторю, дуже багато є акцентів зараз на цьому, особливо в нашій країні. Ми спілкуємося з рідними нашими часто навіть без слів, без мови. Тобто йде спілкування таке полями і слів не потрібно абсолютно. Є мова, яка є без букв, це звукові хвилі, це хвилі от саме полями. І це такі пласти інформації, які словами треба дуже-дуже довго говорити, тисячі літ передавати ту інформацію, яка йде ось такими звуковими ось цими хвилями. А це щодо цього. Тому не потрібно чупитися за як звучить слово і де там хто правильніше. Дуже багато спільних наших слав'янських слів заховані в багатьох народів слав'янських, мається на увазі. Є певні спільні коди і ключі. Кому потрібно, той це відчув і знає, і не влазить у ці всі сварки. Тому що багато рептильно-сірих, вони підфарбовуються, вдягають певні форми, такі, які потрібні людям, які потрібні народам, і колотять там те, що їм потрібно. Тому це дуже важливо. Скоро будуть наші чертоги сяяти над нашими головами. Зайшов Ярило Ясний, уже такі сутінки. Ось, і бажаю вам гарних подорожей в переходах між яв'ю і сном. Хай допомагають наші рідні Божі, і знаходяться ті тут в звичних формах, які ми знаємо, звичного росту, які також показують місця, де є ключі, і які допомагають, підтримують, тому що це для нас усіх дуже важливо. Будемо говорити далі, працюємо, тому що попереду у нас ще дуже цікаві будуть відбуватися події, а це літо особливе, яке ми зараз проживаємо. І до зимового нашого періоду, особливого вікна, ще багато нам потрібно зробити справ. Тому працюємо, дорогі, будемо далі спілкуватися.